Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні у нас 27 лютого, 11 година дня, в затінку плюс 13. Вчора в нас був повторний гарний очисний обліт. Сьогодні ми будемо скорочувати вже бджолині родини, тобто прибирати лишні рамки з гнізд і чистити днища, прибирати буферні корпуса. Обов'язково додивіться наше відео до кінця. В кінці буде оголошення. Так, сім'я номер 33. Зараз ось в такому вона стані, як бачите. <coughs> Сім'я потужна. Займають вони раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вуличок, одну рамочку. Можна їх в крайню прибрати, на одну звузити. Прибираємо ми зараз поки їх в сторону. Натомість ставимо, є в нас такі старенькі заставні. Більш нічим, ось в такому стані, більш нічим ми сімейок не утеплюємо. Залишаємо ось так. Ото всеньке наше утеплення, можна сказати так. Тиждень нас не було на YouTube каналі. Хто дивиться уважно наші відео, прошу вибачення. Як сказати, трішки був приболів, і ми не знімали відео, можна сказати так. Ці сімейка менша по об'ємові. Лишні рамочки ми виймемо, тому що буде легше нам піднімати корпуса. Ось так. Таким чином ми пройдемо всі наші бджолині родини. Тут, мені інтересно, вони сидять до крайньої заставної, до крайньої стінки. Сімейка просіла, як бачите, ми показуємо все те, що в нас є. Так, хоча б вона з осені, може, була слабенька, того що я не бачу по підморові. Кількість підмору ми покажемо, як будемо знімати. Так, хочу подивитися, що У нас тут робиться на крайній рамці. Так. Маточка ходить. Є розплід на крайній рамці. Що ми тут зробимо? Ми їм дамо ось таку рамку з метком і місцем з цього краю. О, тому що вже від крайньої стінки східної не було в нас кормів, можна сказати так. Опа. О. А ми таким чином їм трішки облегшимо. І ще б на одну я оцю їх скоротив. Хватить їм 5 рамочок. Потім в подальшому ми будемо доставляти їм кормові, тим самим і розширяти гніздо, і додати їм корми. Попереду у нас ще доволі довга весна. І те, що зараз тепло, не означає, що потім буде тепло. Лишні кормові рамки нам потім знадобляться. І що ми будемо робити, покажемо в наступних наших відео. Так, слідуюча сімейка. Ця сімейка крепша. Тут вже стоїть заставна. У нас вже весна, потеплішало, в сім'ях розплід, і, як ви замітили, починає появлятися плісінь. Ну нічого, ми це все приберемо. Так, дивимося, наскільки ми можемо скоротити цю сімейку. Так. Раз. Частина з тих рамок поставиться за заставні. Так, тут а далі вони краще вже обсідають. На цьому можна закрити їх. Раз, два, три, чотири. Ну, 5 вулочок, так. Ось так.
Бачите, в якому стані наші сімейки. Є сильніші, є слабші. Так як на кожній пасіці. Бджолосім'ї наші, які зимують в вуликах, перезимували практично без втрат. Хто дивиться наші відео, є відео, де був у нас експеримент з зимівлею трьох маток. В тій сім'ї пропали були всі матки. Експеримент наш не получився. Ще цю забираємо. І, тобто, получилось у нас мінус одна бджолина родина. Ось так. Так ми будемо проходити всі наші бджолосім'ї. Після чого, що ми зараз покажемо далі, будемо замінювати днища, вичищати їх, хоча б, якщо добре придивитися, перед льотками можна подивитися, що буквально день вчора було гарного льоту, і бджілки наші вже гарно почистили льотки і днища. Що залишилося на днищах, ми покажемо зараз вам. Те, що, звичайно, те, що буде на днищах підмору, це не означає, що стільки його було, так як бачите, що почистили. Підмору буде на днищах значно менше, ніж було з зими. Так, зараз пару хвилин ми підготуємо до заміни днищ і зняття буферних корпусів і включимось далі.
Ось так трішки ми показали, як ми знімаємо. Тут особо такого серйозного нічого нема. Що хотів показати? Хотів показати кількість підмору в наших бджолосім'ях. Є, що геть мало, а є й більше. Але це те, що мало, не означає, що стільки було його з зими. Підмору було трішки більше, як бачите, перед вуликами вже трішки є почищено. Порівняно з попередніми роками, підмору, я вже неодноразово говорив, значно більше, ніж в попередніх роках. Ось так, таким чином ми підемо далі скорочувати їх і знімати буферні корпуса, чистити днища. За заставну покидаємо їм ще по рамці медовій. Така погода буде, вони потихеньку будуть, що зможуть будуть брати. В гніздах мед є, все нормально. Як я казав, на сьогоднішній день з основних сімей, за винятком однієї, зимують всі. Так, що я хотів сказати по поводу оголошення, що говорив на початку відео. Це я вже говорив і в попередньому відео. Є бажання створити, так якби сказати, рух, іде зараз в нас весна, по посадці медових дерев і кущів. По поводу цього пропоную В суботу або в неділю я напишу оголошення в групах і в Ютубі для розгляду провести стрім по обговоренню цього питання. Прохання подумати, як краще це зробити. Може, хтось має на продажу медові дерева типу липу, акацію, інші медодаї, кущі, і також насіння інших медоносних культур. Прохання писати мені на Viber або в Telegram лічно. Я постараюся відповісти і приєднати це до загального стріму і в подальшому до відео, щоб люди могли бачити, де можна придбати і де можна, а може хтось хоче продати. От таким чином. І я думаю, цим зробимо ми досить гарну справу в посадці медоносних дерев біля пасік. Хто де зможе, можна сказати так. І покращити, тим самим покращити в подальшому медову базу для своїх пасік. На цьому все. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі, ставте палець вверх. Буду за це щиро вдячний. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!